Те ж саме, дівчата. Ви запитуєте про дітей. От він приїхав з фронту, діти скучили, а він не хоче спілкуватися з дітьми. Я про це вже писала в LinkedIn. Не хоче, бо він не може з ними спілкуватися. Він переповнений, знову ж таки, тими жахіттям. Йому немає про що з ними спілкуватись. Банально. Він їх дуже любить, він же їх там захищав, але не тисніть цим спілкуванням. Поясніть дітям, зробіть так, щоб і у вас, вибачте, і у дітей було своє життя поруч з чоловіком, але своє життя. Не смикайте його, будь ласка, дайте йому прийти до тями. І для того, кому, з ким йому буде цікаво говорити, він буде спілкуватись так само і з дітьми. Потім всі ці процеси налагоджуються. Але оцей кошмар, коли дитина бігає, там, тато, тато, а що ти мовчиш? Ну, це точно не та атмосфера, яка потрібна нашому воїну, який тільки но повернувся з пекла. Будь ласка, зауважте це, намагайтесь створити якомога більш комфортні умови в цьому питанні, поширюйте ці базові знання серед своїх рідних, серед сусідів і пам'ятайте, що наша шкала цінностей, наші якісь підходи, вони для них вже не працюють. Для них це все не проблема. Для них те, що вони не пішли на день народження там кузена якого-небудь, да, десята вода на киселі, це взагалі не проблема. Не міряємо їх своєю мірою, дівчата.